Те, що хочеться зберегти. У терапії ми багато працюємо над тим, щоб відрізнити те, що справді людина відчуває, і те, що, на її думку, вона повинна відчувати і переживати. Вдячність часто потрапляє в зону «треба». Треба бути вдячним, треба позитивно мислити, треба помічати хороше. Але правда в тому, що «треба» перекриває живий контакт зі своїми почуттями та переживаннями. Справжня вдячність народжується не з примусу, а й з внутрішнього руху, тихого, природнього, особистого. Я часто запрошую клієнтів звертати увагу на те, не на те, за що повинні бути вдячними, а на те, що хочеться зберегти. Це різні погляди. Треба працює з голови, і зі шаблонів, уявлень, норм, десь почув чи десь почула. Хочу зберегти працює з досвіду, з переживань, з емоційної правди моменту та тіла. У роботі з травмою це особливо важливо, тому що коли людина живе в режимі виживання, її нервова система часто не дозволяє помічати ресурсні моменти. І тому практика «що хочеться зберегти» дозволяє помітити без примусу, без пошуків те, що вже відбулося в моменті, як маленький рух зсередини до стабільності. Це може бути відтінок світла, який падає на шкіру, тепло чашки, теплий погляд, м'який теплий погляд людини поруч, інтонація, думка, що виникла між справами. Пропоную вам дуже просту, але глибоку вправу. Оберіть, можна краще в кінці дня, можна, коли вам зручно, якийсь момент, де ви можете зупинитися, в якому ви можете зупинитися на 20-30 секунд. Не оцінюйте нічого, не аналізуйте. Запитайте себе, що з усього, що зі мною відбулося сьогодні, хоче в мені зберегтися. Не те, що правильно, не те, що потрібно, а те, що проситься залишитися. Коли знайдете такий момент, зверніть увагу на власне тіло, де в тілі відгукується момент, який хоче залишитися.
Можливо, в диханні, чи у відчутті легкості, чи плечі ніби розслабилися. Таким чином тіло підтверджує: так, це ваш момент. Отже, в кінці назвіть те, що хоче у вас залишитися. І навіть якщо це щось дуже маленьке, але це ваше.